Де з молока тече дорога, де безліч сіл, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На золотому троні у небі ніжному святий Миколай посідає, а навколо нього ангели літають і славу святому співають.
Ще хвилька, діти, і між вами тут стане Миколай святий. Він щирим серцем і дарами опиниться у залі цій.
Діточки любі, кохані, хороші, я йшов до вас довго, крізь сніг і порошу, долав ліси і гори, країни чудні, і радісно знати сьогодні мені, що ви з нетерпінням чекали на мене, молитви вивчали, колядки співали. Я хочу, щоб свято це було завжди, багато дарунків приніс я сюди. Ні суму, ні сліз не знали й біди, щоб мами й татусі про вас піклувались, повірте у казку, надію плекайте, любов у сердечках завжди зберігайте.
Святий щедрий.
А ви вивчили якісь віршики? Ні? Тоді співаємо пісеньку про Миколая. Добре? Знаєте пісеньку про Миколая? Співаємо. Всі разом.
Святий щедрий Миколай йде щороку у рідний край, в кожну хату, в кожний дім і несе дарунки всім.
Чемним дітям дістаються подаруночки смачні, а нечемним, щоб ви знали, замість ласощів різки.
Цілий рік ми пильнували, за дітьми спостерігали, тож скоріше поспішайте, Миколая всі вітайте.
Молодці малята, час цукерки роздавати і дальше вирушати.
День святковий, день зимовий, провели ми з вами свято, а щоб настрій був чудовим, хочемо ще вам побажати.
Миру Україні, злагоди в кожній родині, хліба на столах усім, перемоги в кожен дім.
Святий Миколай в школу завітав і святим цим днем всіх нас привітав. Святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас від війни. Святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас. Хай лише добро і любов живе, горе назавжди, хай далеко йде. Святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас від війни. Святий Миколай, раді тобі ми, просимо тебе, спаси нас від війни.